Всім доброго-доброго дня. Всім дякую за те, що дивитесь, за те, що підписуєтесь. Нам з Анією дуже приємно за такий відгук з вашої сторони, за позитив. Тому будемо намагатися вас не підводити і регулярно виставляти відео, хоча б ті невеличкі об'єми, які ми зараз робимо, намагатимуся вам все детально показувати. Ну і що я можу вам сказати? Видовбать оцю всю траншею мені виявилося легше, ніж продовбати дірочку в бетонному кільці. Зараз вам конкретніше покажу, про що я маю на увазі. Викопати я викопав і геть не подумав про те, що в мене немає перфоратора, немає ніякого там такого спеціального зубила, щоб ним можна було здовбати бетон. Буду з товаришем спілкуватися, можливо, він мені дасть перфоратора, щоб я зміг оце все діло продовбати. А поки вирішується питання з перфоратором, вирішив переміститись у кухоньку і в кухоньці продовбати вход для труби. Заходимо в кухоньку, заодно вам покажу, який тут вид. Так, зразу заходиш. Полу тут немає, все вистелено якимось металом, листами. І виходить, оце отут у нас буде ввод труби. Труба у нас зайде, піде отак понад стіною і зайде аж в тому куту, зайде всередину. Значить, з чим я теж зіткнувся, в мене дилема. От що у нас виходить. Тут низесенький потолочок. Соответственно, бойлер тут я не хочу вішати по цій причині, і інша причина — це те, що він займе багато простору. А це в нас буде така міні-кухонька, поки ми не обживемося, будемо готувати, все будемо робити тут. Поки що наша задача просто завести сюди воду, повісити бойлер, щоб ми могли купатися. Уже по теплу, по весні ми будемо здирати ці обої. Вже навесні зашивати гіпсокартоном, робити тоненький перестінок, прибирати цю плиту, скоріш за все, ми подивимося, в якому вона стані. Немає в мене драбини тут високої, тому що, щоб залізти на горище, подивитися, що там з лежаком. Ми заходимо отут в цьому куті, холодна вода заходить. І тут у мене проблема, дивіться, майже посередині стіни у нас іде труба опалення. Тобто, моє бажання було наступне: завестись тут, повісить на цій стіні бойлер. Але так як у нас тут труба, треба або під самий потолок лізти вішати, що я не хочу робити, або ж знімаємо ці всі прекрасні зеркала і вішаємо його на цю стіну. І вже звідси піде вода на ванну.
І повернеться в кухню вода. Тут у нас зроблений такий примітивний септик. Нам зиму пережить, поки в таких умовах. Потім і зробимо теплий пол. Це класно, ніякої вологи, плісняви, нічого. Де вода пролилась, вона висохла за ніч і все. Ну, це від теплого полу. Тому отака моя задача. Зараз я виносю цю всю красоту. Все те, що мені заважає, ми прибираємо, вкопуємося, щоб зайшла труба на воду. Прибрали ми з цієї кімнатки все те, що нам заважало. І маємо отакий от вигляд. Пол тут не роблений, просто засипали відсівом і все. В общем, побідив я цю дірку і побідив я її ломом. Ломом і своїм упорством. А зараз буде шок-контент. Поставить раковину для помиття посуду. Розпаяться надо, тоді розпаяться під пральну машинку, розпаяться під ванну, розпаяться під унітаз і під бойлер, щоб гаряча заходила холодна, виходила гаряча. Оце все паренюк без фізичних, в принципі, якихось навантажень, просто чисто пайка і підключення станції. Хоче 13 тисяч гривень. 13, мать його, тисяч гривень, без матеріалів, без нічого. Це просто те, що він приїде, і отут ось два коліна зігне, там спаяє, даже тут, отут пайки немає. Пайка починається у нас. Пайка починається отут. Отут пайка в цю сторону трошки, туди трошки. 20-ту трубочку тільки розпаять. Буквально єрунда. Вирішив трошки прогулятися і глянути, де ж все таке край городу. Оце, щоб ви розуміли, оце аж краєчок ось. Дорога, трактора заїжджають, урють городи, культивують навесні. Оце отака ділянка. 20 соток, хазяїн каже, не використовують уже давно. А оце все, вон де кукурузка, то ще в обробітку. А це воно колись було зорано багато років тому. Це кукурузка хазяїв цього подвір'я. І самі оцініть масштаби. Тут у всіх городи дуже великі. А ну дивіться, Спробую приблизити. Воно, бачите? Ото пташки і так посідали. Представте, сидять ото птахи. Ну ладно, ми движемося. Движемося в двір. Трошки відволікся, бо зараз не так весело працювати, тому що треба довбати, довбаєш, довбаєш ту стіну, а воно щось на одному місці. Тому треба трошки відволікатися. Півдня і толком ніякої роботи не зроблено. Я такого не люблю. Люблю бачити результат своєї праці. А сьогодні щось у мене не пішло. Чи день не той, чи Бог його знає. В общем, коротше кажучи, трошки якась печалька. Але нічого, справимось. Здолаємо. Все зробимо. Бо в мене вже руки чешуться ці бур'яни покосить. Взагалі я сторонник того, що кожен має займатися своєю справою. Електрик електрику робить, сантехнік сантехніку. Не без того там любимо і обої поклеять, і пошпаклювати, і пофарбувати. Але є такі справи, які краще довірити професіоналу. От взяти навіть те, що інструмент. От немає в мене інструменту, немає перфоратора. Ну, мені він, чесно, і не. У нас будинок був саманний. Там шлямбуром я продовбав дірочку. Та і все. Паяльник для труб я теж не використовував. До мене хлопці приїхали, спаяли мені за день там усе, щоб мені треба було навіть менше. Всю розводку зробили. І порядок. Так само опалення. Чоловік приїхав, той, що займається. Ми все максимально підготували, купили, щоб йому було з чим працювати. І все. І він зробив, мабуть, тижня з два ми з ним працювали, звісно. А можливо і менше, я вже не пам'ятаю, це рівно 2 роки тому було. Проробили ми роботу, закачали воду і все, і порядок.